Господи Боже, Творче неба і землі, Ти дав мені життя і світло душі. Ти бачиш серце моє, знаєш усі думки, слова мої, сльози і радості мої. Я дякую Тобі за кожен новий день, за хліб на столі, за тепло і любов, за рідних, за друзів, за мир і спокій, за те, що не залишаєш мене ніколи. Прости мені, Господи, мої провини, все, чим згрішив я словом чи ділом, коли сумнів темнив моє серце, коли я забув про Твою присутність. Навчи мене бути терплячим і мудрим, не судити інших, а бачити добро. Дай сили любити навіть у скорботі, прощати, коли болить і важко мовчати. Благослови мій дім і мою родину. Нехай у ньому живе Твій мир. Наповни серця вірою і надією, щоб не гасло світло Твоєї любові. Господи, будь зі мною в кожній хвилині, коли радість співає і коли сум стискає. Тримай мою душу в своїх долонях і веди дорогою правди й добра. Нехай Твоя воля звершиться в усьому. Нехай Твій дух наповнює моє серце, бо без Тебе я тінь, безсилий і крихкий, а з Тобою сильний, вільний, живий. Дякую Тобі, Отче, за кожен подих, за шанс почати все наново з Тобою. Хай серце моє співає Тобі завжди, і душа славить ім'я Твоє святе. Амінь.